Всім привіт! Сьогодні 7 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі плодоношення сливи Дапл Дандi. На даний час слива достигла більшість плодів, зараз буду її зривати. Перші плоди було знято 3 вересня. На дереві було до 20 плодів. Є поодинокі, є розміщені групами. Ну, на кожній гілочці є по декілька плодів. Це молоденьке деревце. Йому третій рік. Минулий рік в нього було плодоношення. Один був сигнальний плодик. Я його показував. Плоди мені по смакових якостях дуже сподобались. Зараз покажу їх на сонечку, як вони виглядають. Ось дивіться, в тіні мають таке забарвлення. І на сонечку. Дивіться, яка краса. Зараз ми їх зважимо, продегустуємо і поміряємо цукор. Ще в мене є одне щеплення на абрикосі в крону було зроблене. Тут було отак три плодики і поряд ще два. Два були зірвані раніше, один плід я тільки що зірвав. Зараз також його перевіримо на цукор і що він покаже. Так, зірвав я плодики. Зараз перевіримо, що покажуть. 110, 95, це найменший плід. 117, 110, 125, 108, 127, 140 грамів найбільший плід.
Так, дивіться, як виглядають плоди в розрізі. Який красивий колір мають. Кісточка не відділяється. Оці такі білі прожилки, в них саме більше цукру, ближче до центру. Це з дерева, яке в мене щеплено на аличі. А ось ці плоди, вже воно таке трошки наче підвялюється. Сама сливка, ось може по шкірочці видно, що вона вже перевисіла трохи. Думаю, що тут цукру буде побільше, ніж в цій сливі. І дивіться, колір трошки відрізняється. Це прищепа перший рік на абрикосі плодоносить. Так, міряємо даний плід. Дуже щільна консистенція. Сок, як видавлюєш, така наче густина в нього висока. Так. Цукор 22. Цукор 22. Зараз я витру, перевіримо, що на абрикосі. На абрикосі, чому кажу, що вище, тому що дерево повністю знятий врожай і дерево працює чисто на ці плоди. Густина також висока, в'яжеться, наче аж сік. Дивіться, цукор 27. Це дуже серйозна заявка на перемогу. Що вам хочу ще відмітити, мені писали в минулий рік в коментарях, що плоди досягають розміру до 200 грамів, коли дерево вже буде доросле. От так по смакових якостях зараз вам скажу. Не можу сказати, що є кислинка, але такий якийсь присмак, дуже солодка, дуже смачна. Смак не можу виділити, що сливи, дуже так намішано різних фруктів. Коли зривав плоди, клав на дозарювання, то взагалі, наче куштуєш, то нібито й не слива. Щас.
Легесенька, легесенька кислиночка є в шкірці, а так м'якуш самий дуже солодкий. Дуже солодка, дуже смачна. От. Всім рекомендую до вирощування. Дуже задоволений даною сливою. Тільки хотілося, щоб вона була раніше, бо поки її дочекаєшся, то дуже багато часу проходить. Всі смачні сливи достигають восени. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.